Василівська центральна районна лікарня – це єдине місце, де місцеві можуть отримати медичну допомогу. Але щоб тут давали стусанів, пацієнти ще не чули. Так стверджує ось цей чоловік Олег Попов. Він заявляє, його побила лікарка разом зі своїм чоловіком. Усе сталося, коли привів свого батька робити флюорографію.
Эта врач подошла и сразу сказала: что вы сюда пришли? Я говорю: ну, нам надо по больничным делам. Она приблизительно дословно: валите отсюда, иначе сейчас придет муж и набьет вам морду.
Звідки ж така агресія? Олег зізнається, що півроку тому спіймав біля школи малолітнього сина лікарки на курінні та відвів до директора школи. Каже, відтоді ця родина його, ймовірно, і ненавидить.
В ее лице я узнал маму одного из там учеников, которого я за курево привел к директору. Полгода назад это было.
Батько Олега так і не отримав медичної допомоги, тож пішли зі скаргою до керівництва. От після цього, кажуть, на подвір'ї лікарка з чоловіком і накинулися на них. Першим під руку потрапив пенсіонер.
Он это хотел там и телефон выбить, и ударить, ну, несколько раз отхилился. Когда здесь Олег выбегает, что такое это? Он к нему, к Олегу, это, и сходу так раз его, и где-то, ну, в область сюда, вот под глаз здесь у него сильно красно было.
Один получил основной удар, после чего я вот упал, немножко голова закружилась, там упустил телефон. И пока я упал, поднимался, получил еще 2-3 удара помимо этого.
А ось ці кадри зняті після конфлікту. Тут лікарка у своєму кабінеті ховається від камери.
Женщина в белом халате. Женщина, вы напали на моего отца, которому почти 70 лет.
Крокуємо до кабінету скандальної лікарки, але тут у робочий час чомусь зачинено. Виявляється, жінка просто зникла з робочого місця.
А сколько времени, скажите, пожалуйста. Ну, видите, какая больница.
Як таке взагалі можливо, щоб медик зі своїми родичами давала стусанів пацієнтам? Питаємо у керівництва лікарні. Тут про бійку не хочуть говорити.
Я этого не видел и не могу даже на эту тему говорить.
Бодай якось карати свою підлеглу керівництво лікарні не збирається. Постраждалі таким шоковані.
Врачи должны помогать людям, а не провоцировать драки или еще что-то.
Вот оно, да, вот главное. И она не поняла, когда ей...
Не хочуть, ймовірно, сваритися з єдиними в місті лікарями і місцеві поліцейські. До райвідділку звернулися того ж дня, як стався конфлікт, але поки жодних висновків. Від журналістів тут просто тікають.
Проводяться слідчі дії, відкрито кримінальне провадження, про що вас буде додатково проінформовано. Все. Дякую, до побачення.
Почути думку лікарки нам так і не вдалося. На роботі жінка не з'явилася, не відчинила й дверей квартири. Найбільше ж постраждалі засмучені, що вона навіть не спробувала вибачитися перед батьком Олега, який фактично вдвічі старший за неї.
Ну, я не знаю, мы сюда за помощью приходим, как говорится, в больницу, а получаем вот такой конфликт. Ни за что, ни про что.